План роботи. Першим буде вступ. Першим розділом будуть теоретико-методичні основи формування та розвитку замкового туризму. Також в цьому розділі є три підрозділи: розвиток замкового туризму в Україні та Європі, фактори, що вплинули на розвиток замкового туризму, та вплив замкового туризму на економіку та культуру. Другий розділ – аналіз сучасних тенденцій функціонування замкового туризму та два підрозділи, а саме класифікація видів замкового туризму та популярні атракції замкового туризму в Україні та Європі. Третім розділом буде, будуть перспективи розвитку замкового туризму в Україні та світі, тенденції та перспективи розвитку різних видів замкового туризму та стратегії популяризації замкового туризму в Україні та світі та висновки. Вступ. Замки та фортеці є важливою частиною туристичного потенціалу країни, проте наразі їх потенціал в туризмі дуже обмежений. По-перше, ці об'єкти мають низький рівень рекламування. По-друге, владні органи мало звертають увагу на збереження та просування їх як туристичних атракцій, що призводить до руйнування багатьох унікальних фортець. По-третє, наша країна ще не усвідомлює потенціал використання фортифікаційних об'єктів у готельно-ресторанному бізнесі, який міг би привернути інвестиції та позитивно вплинути на економіку. Теоретико-методичні основи формування та розвитку замкового туризму. Розвиток замкового туризму в Україні та Європі. У сучасний період багато країн Європи активно розробляють стратегії для позиціонування своїх територій або регіонів як ключових місць замкового туризму. Цей напрямок виявляється обґрунтованим через велику кількість оборонних споруд у багатьох країнах регіону. Наприклад, у Словаччині зареєстровано сто шістдесят вісім замків, з яких сто дев'ять визнані культурними пам'ятками. У Чехії кількість замків, фортець та оборонних палаців перевищує тисячу, але лише близько половини з них є добре зображеними і не перебувають у стані археологічних розкопок. Австрія може похвалитися понад семистами об'єктами оборони, в той час як у Польщі їх кількість становить близько трьохсот. Аналогічно Угорщина має приблизно таку ж кількість об'єктів. На території України кількість історико-архітектурних об'єктів набагато менша, лише сімдесят вісім замків збереглося до наших днів, але ще близько двох сотень представлені у вигляді археологічних пам'яток або залишків руїн. Однак варто зауважити, що не лише кількість об'єктів є важливою для розвитку туризму. Реальний стан, поточне використання та розташування об'єктів також відіграють ключову роль у стимулюванні туристичного руху. Наприклад, Австрія має унікальну політику, що дозволяє нащадкам роди, родини власників зберігати право власності на замки та палацові комплекси, що забезпечує їхню недоступність для громадськості.
У свою чергу в Польщі деякі замки та палацові споруди перетворені на розкішні готелі, що, незважаючи на високу ціну перебування, можуть відігравати стимулюючу роль у розвитку туризму. Фактори, що вплинули на розвиток тури... замкового туризму. Зростання кількості міжнародних туристів. А тобто, прогнозується, що кількість міжнародних туристів перевищить один мільярд до кінця першого десятиліття двадцять першого століття, а понад два мільярди людей займаються внутрішнім туризмом. Друге – популярність культурного та екологічного туризму. Понад сорок відсотків світового туристичного руху визначається культурними мотивами, включаючи бажання пізнати світ, його культурні та національні цінності, традиції та особливості. Третім фактором є інфраструктурні зміни. Розвиток інфраструктури сприяє зростанню туристичного інтересу до України. Міжнародні регуляторні документи. Манільська декларація про всесвітній туризм, Гаазька декларація з туризму та Глобальний етичний кодекс туризму містять рекомендації та принципи, які сприяють захисту та збереженню культурної спадщини. П'яте – законодавче регулювання. Національне законодавство про основи туристичної діяльності в Україні встановлює мету охорони природного середовища та культурної спадщини. Шосте. Історико-культурний потенціал України. Він включає історичні поселення, музеї, садиби, національні парки та інші об'єкти, що сприяють розвитку замкового туризму. Сьоме. Сучасні туристичні технології. Вони надають нові можливості для соціально-економічного розвитку культурних пам'яток для туристичного використання. Вплив замкового туризму на економіку та культуру. Розвиток замкового туризму в Україні є важливим як для збереження України культурної спадщини, так і для економічного зростання. Серед основних факторів, що впливають на розвиток замкового туризму, можна виділити: економічні вигоди. Туризм сприяє зміцненню національної економіки, збільшуючи доходи, створюючи додаткові робочі місця та підвищуючи добробут регіонів. Недосконала законодавча база. Потреба у законодавчому втручанні для узгодження механізмів продажу або передачі історико-культурних об'єктів у довгострокову оренду підприємницькому сектору. Недорозвинена туристична інфраструктура. Низький рівень інфраструктури обмежує потенціал туристичної галузі. Необхідно інвестувати у розвиток інфраструктури, щоб відповідати міжнародним стандартам. Занедбаність історичних пам'яток. Потрібні інвестиції у реставрацію та збереження історичних об'єктів, що сприятиме їх привабливості для туристів.
Популяризація замкового туризму. Потреба у заходах з інформаційного та рекламного просування замкового туризму як на національному, так і на міжнародному рівнях. Інноваційні проєкти. Відсутність інноваційних проєктів у сфері розвитку туризму обмежує можливості залучення нових туристів, покращення туристичного іміджу, важливість формування позитивного туристичного іміджу регіонів та країни в цілому, нестача висококваліфікованих працівників, необхідність залучення та підготовки кваліфікованих кадрів для роботи у сфері туризму, правовий статус замкового туризму. Визначення чіткого правового стату, статусу замкового туризму в Україні сприятиме залученню приватного інвестиційного капіталу, співпраця між інвесторами та державними архітектурними службами, розробка механізмів співпраці для ефективного збереження архітектурного стилю та унікальності замків. Історія та культура замків. Захоплива історія, пригоди, містика та легенди замків є важливими для залучення туристів. Та реставрація та правильне розповідання історії замків також грають важливу роль. Ці всі фактори підкреслюють комплексність підходу до розвитку замкового туризму, який включає економічні, законодавчі, інфраструктурні та культурні аспекти. Розвиток замкового туризму не тільки сприятиме економічному зростанню, але й забезпечить збереження культурної спадщини України для майбутніх поколінь. Аналіз сучасних тенденцій функціонування замкового туризму. Класифікація видів замкового туризму. Замковий туризм можна класифікувати за, за типами оборонних споруд, давньоруські укріплені городи, міста-фортеці, замки, оборонні монастирі, церкви, костели, синагоги, військові укріплення, сторожові вежі та оборонні дзвіниці. Деякі з них ви можете побачити на фото. За архітектурним стилем є давньоруський, готичний, ренесансний, бароковий та інші стилі. За ступенем збереженості. Незруйновані, які майже повністю збереглися і мають задовільний технічний стан. Зруйновані і відновлені, які дійшли до нас з певними пошкодженнями, але технічний стан дозволяє їх використання для сучасних потреб. Зруйновані і невідновлені, які збереглися фрагментально, але деякі споруди можна адаптувати для сучасних цілей. Зруйновані, які залишаються у вигляді руїн і не дають уявлення про план споруди, їх не можна оглядати.
Та за категоріями туристичної діяльності: музейний туризм, подієвий туризм, туризм культурно-історичної спадщини, міський пізнавальний туризм, біографічний туризм та замки-готелі. Популярні атракції замкового туризму в Україні та Європі. У сучасному світі глобалізації зростає увага до збереження культурної спадщини. Більше тисячі об'єктів, а саме тисяча сто двадцять один об'єкт, внесено до реєстру ЮНЕСКО, зокрема замки Європи. Замки виконують житлові й оборонні функції, відтворюють історію регіону та є популярними туристичними об'єктами. Історії реконструк... Історичні реконструкції, такі як лицарські турніри і середньовічні фестивалі, додають замковому туризму особливої привабливості. Популярні фестивалі в замках. Герстмонсо, Велика Британія. Середньовічний фестиваль, дві тисячі акторів, двадцять п'ять тисяч глядачів. Гейдельберг, Німеччина. Літній театральний фестиваль. Перелада, Іспанія. Концерти, середньовічна атмосфера. Бойницький замок, Словакія. Фестиваль духів та примар. Ці замки ви можете бачити на фото. Альденбізен, Бельгія. Квітковий фестиваль Флорамор. Кардіф, Велика Британія. Осінній сирний фестиваль. Та чеські замки. Понад дев'яносто замків і палаців беруть участь у фестивалях. Україна має значний потенціал у збереженні своїх замків, особливо в Західній Україні, де вже існують популярні туристичні маршрути, як Золота підкова Львівщини. В Золоту підкову Львівщини входять такі замки, як Олеський, Золочівський, Підгорецький, Свійський та Старосільський замки. Перспективи розвитку замкового туризму в Україні та світі. Тенденції та перспективи розвитку різних видів замкового туризму. Використання європейського досвіду може виявити кори-, виявитися корисним для розвитку замкового туризму в Україні, зокрема, враховуючи успішний приклад та популярність цього напрямку у багатьох країнах Європи. Є кілька аспектів, які можна розглянути. Перший – маркетинг та брендування. Європейські країни успішно використовують маркетинг для просування замків та історичних об'єктів як туристичних атракцій. Україна може взяти на озброєння їхні методи брендування, створюючи унікальний імідж для кожного замку та підсилюючи його історичний та культурний контекст. Друге. Розробка туристичних маршрутів. Важливо створювати та полі-, популяризувати туристичні маршрути, як включають різні замки та фортеці. Це допоможе туристам отримати нову повну картину історії та культури України.
Третє. Інфраструктура та послуги. Забезпечення зручностей на, та якісних послуг для туристів на всіх етапах їхнього відвідування є важливим аспектом. Європейський досвід може слугувати джерелом інспірації для розвитку інфраструктури. Четверте. Організація подій та фестивалів. Європейські країни часто організовують події, фестивалі та виставки в історичних місцях, що привертає увагу та залучає туристів. Україна може взяти на увагу кращі практики у цьому напрямку. П'яте. Партнерство з приватним сектором. Співпраця з готелями, ресторанами та туристичними агентствами може сприяти покращенню обслуговування та розвитку туристичної індустрії. Шосте. Освіта та гідівські послуги. Підготовка якісних гідів та надання професійних екскурсій можуть значно збагатити туристичний досвід. Використання європейських стандартів може підвищити професійну якість гідів. Стратегії популяризації замкового туризму в Україні та світі. Однією з основних проблем розвитку замково-палацового комплексу в Україні є недостатньо розвиненість інвестиційної системи у туристичній сфері. Для вирішення цього питання можна виділити кілька основних напрямів. Перший – введення фіксованого збору та використання культурної пам'ятки з туристичною метою, що дозволить не тільки підтримувати її в належному стані, але й розвивати на її основі туристичні комплекси. Згідно з даними консалтингової компанії Heritage Strategies International, відвідувачі витрачають приблизно від восьми до десяти відсотків свого бюджету на вихідні квитки, сувеніри та інші послуги під час подорожі. Другий напрямок – залучення приватних інвестицій, які можуть покриватись від сімдесяти до вісімдесяти відсотків потрібних коштів. Важливо розробляти економічно обґрунтовані проєкти для інвесторів, що враховують всі потенційні складнощі та оцінку ефективності інвестицій. Третім напрямком є впровадження законодавчих норм, що дозволять передавати історико-культурні об'єкти в довгострокову оренду або концесію приватному сектору з обов'язковим збереженням їх архітектурного стилю і культурної автентичності. Впровадження законодавчих норм, що дозволяють передавати історико-культурні об'єкти в довгостроковому довгострокову оренду або концесію приватному сектору з обов'язковим збереженням їх архітектурного стилю і культурної автентичності, може відкрити шлях для їх перетворення на готелі чи розважальні комплекси.
Таке партнерство вимагає чіткої та ефективної державної регуляції для забезпечення дотримання умов угоди та вигідних умов оренди. Орендарі в Україні стикаються зі складністю отримання необхідних дозволів від різних міністерств та відомств, що ускладнює процес інвестування у туристичну інфраструктуру. Спрощення цієї процедури, а також впровадження податкових пільг та доступу до довгострокових кредитів може зробити Україну більш привабливою для інвесторів. Це відкриває можливості для реставрації культурних пам'яток та розвитку туристичної галузі через створення необхідної інфраструктури. Інвестори могли б розглядати можливість перетворення історичних замків на комерційні готелі, пансіонати, санаторії або музейні комплекси. Висновки. У зв'язку з активним розвитком замкового туризму у Європі, використання історичних оборонних споруд стає ключовим для культурної привабливості регіонів. Це не лише зберігає спадщину, але й стимулює місцеву економіку через туристичні витрати. Ефективне використання замків може перетворити їх на центри культурного та подієвого туризму. Ключовим для успіху є стан та ефективне використання замків. У країнах, де вони збережені та активно використовуються, вони стають магнітами для туристів і сприяють збереженню спадщини. Законодавча база та нормативні документи, спрямовані на збереження та раціональне використання замків, грають важливу роль у розвитку туризму. Залучення європейського досвіду може підсилити розвиток замкового туризму в Україні. Україна має потенціал для розвитку замкового туризму через свою історію та культурну спадщину. Співпраця з приватним сектором та використання європейських практик може забезпечити успіх у цій галузі. Дякую за увагу.